На дереві пастку я поставив умить, щоб бродячий рій до себе схопить. Вітаю, друзі! Це якраз той бродячий рій, про який я знімав музичний кліп. Пастку я ставив 6 червня, перевіряючи її 12 червня, то бджілки вже поселились. Ну, в той день я їх і забрав. Цей рій уже польоту бджіл я бачив, що він дуже сильний. Там, ну, дуже багато поверталося бджіл. Мабуть, по 100 бджіл відразу заходило у цю пастку. Ну і перевіривши пастку з цим роєм, я в цьому переконався. Рій, звичайно, дуже сильний. І я до цього часу цього рою ще не зміг переселити. Після того, як я привіз бджіл додому, я захворів. Кілька днів я взагалі нічого робити не міг. То погода дощова погана така була. І бджілки до цього часу перебувають у пастці. І тут підрамковий простір великий, і бджоли вже тут набудували язиків. І якби були просто язики там з медом чи навіть з розплодом трутневим, то я просто виламав би та й все. А гарний бджолиний розплід, от тепер буде мені дещо проблема, щоб переселити у вулик. Я розплід той викидати не хочу, псувати, треба якось його зберегти і якось його розташувати у рамках, щоб поставити у вулик. Тобто зараз я цим буду займатися. А це ось поруч перший пійманий бродячий рій. Також рій цей гарний. Бджілки гарно працюють. Треба вже другий корпус не ставити цьому рою. Вони також вже багато тут розплоду, гарно набрали силу. Ну, але спершу треба <laughs> переселити ось цих бджілок, бо їм тут уже затісно. І цьому рою я, певно, що буду ставити відразу два рутівських корпуси. Так, зараз я покажу вам, яка в мене проблема буде з пересадкою цього рою. Я сказав, чи ні, сьогодні 21 червня. Ну, вже чимало часу пройшло, відколи я забрав цей рій. Так, а ну я то всього одну рамку діставав.
Сьогодні все погода така непевна. Зранку дощ був. Зараз то сонце, то хмари знову потягнуло, вітер. Треба швиденько пересадити. Так. О, на цій рамці нема язиків. Так, добре, хоч не на всіх рамках. Так, а тут уже язик. О, язик залишився там, обірвався. І це головне, щоб матку не загубити. Ось. Рамка вся у розплоді. Так, це з язиком. Так, ця з язиком. Ага. І третя з язиком. Третя точно з язиком. Ну, давайте я ось дістану, покажу вам, які тут язики. Ось такі язики. Ну, на цьому язиці, відбудованому стільнику, то тут це ось трутневий розплід, а оце ось бджолиний. Тут гарні бджолині чарунки. І там із розплодом воно. О, і далі на чотирьох рамках язики. І навіть на цій. Ось. Так, тут. Ось. І тут також ця частина із бджолиними чарунками, а тут трутневі. Цікаво. І головне, що з розплодом. Вирізати не хочу я бджолині викидати. Так, зараз буду придумувати якось із цим упоратись, щоб поставити можна було цей розплід у вулик. Ось такі язики, їх чотири штуки. Ну, буду по дві на одну рамку розміщувати. Треба трошки підрізати.
О, десь отак. Тут ось трошки бджолиного розплоду є. І також засів. Ну, шкода. Отак. Ще з однієї рамочки сюди. Ось із цієї рамки треба також забрати цього язика і додати до тої рамочки. Так, і до цього язичка. Так, бджіл треба ще прибрати. Так. Трішки підрізаємо. Так. Трішки тут. Ну так. Ось так. І тепер дротом зафіксуємо. Бокорізів не взяв. Так, і ось так. Там бджілки добудують. Так, зараз швиденько закріплюємо і ставимо у вулик, щоб не охолодити розплід. Погода вітряна. Ну, хоча температура плюс 20. Не холодно. Так. Тут я цвяшки забив. Так. Ось така рамочка. Ось тут половина бджолиного розплоду, половина тут трутневого.
Нарешті переселив цих бандиток із пастки, закрив вулик. Ох і злющі ці бджілки попались мені. Ну нічого, то вони, мабуть, злі були, що у тісній пастці перебували. Ну а зараз у вулику вже їм буде краще. Ну, щоправда, тут також ще не дуже вільно. Рій цих бджіл гарний. Я планував відразу і другий корпус ставити, але поки залишив ще в одному. Ну, десь днів через два, як буде гарна погода, то поставлю другий корпус. Ну, а поки ще, ну так, не критично тісно, ще нормально. Ну, хотів ще рамку з вощинкою поставити, але вже місця не було. Дві рамки із цими стільниками відбудованими, так званими язиками, я поставив там наполовину із бджолиними чарунками, і вже яйця були. Ну, шкода було викидати ці стільники. Трошки вже було і запечатаного бджолиного розплоду, ну а половина трутневого розплоду. Ну нічого, я потім ці рамочки на край переведу. Ну і як розплід вийде, то їх заберу. Тут, на цьому язиці, тут майже весь ну, трутневий розплід, трутневі чарунки. Ну, це ось, мабуть, тільки невеличка частинка бджолиного. Тут також є яєчки, ну, але в основному стільник такий, що я вирішив його бджолам не давати. Так що ось так. Трохи перетримав бджіл у пастці, і тепер прийшлось трохи провозитись із цими язиками. Так, ну хай бджілки працюють. Ну а на цьому відео буду завершувати. Всім дякую за увагу і до побачення.
Літо квітує, мед пахне в гаю, бджілки працюють зранку до рання. Сонце встає і дарує тепло, буде в нас меду.